Всім привіт! 16 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, і перед нами мотокоса maruyama bc263h rs від японського виробника. Друзі, отак положив, хочу показати її. Вона йде в зібраному стані. А поділитись то я з вами хочу. Так, друзі, практично вона зібрана. Окремо йде, як ми бачимо, ремішок отак з карабінчиком. Защитний кожух. Це у нас іще одна велосипедна ручечка. Зразу, друзі, хочу показати. Дивіться, як продумано. Вроді так дивиться ручка, ну і ручка. Ні, дивіться, а тут у нас є типа свого роду зроблено, я би сказав, як амортизатор, щоб було отак м'яко і зручно тримати. Потім йдуть в комплекті очки, обов'язково турбуються про техніку безпеки. Отакий от металевий ніж. І також для косіння жилкою. От вона так не намотується, а от вставляється от такі кусочки. Досить також ця шпулечка зроблена так, що вона там, от, коли ви заправили, зібрали, запаковано, не хочу витягувати. От як отут на рисуночку, на цьому малюночку. І внизу там тарілочка, отак, коли прикасається, вона прокручується, друзі. Ну, от так от. Дана коса, друзі, у нас професійного класу. Двохтактний двигун, так що прийдеться масло розбавляти бензином. Отак хочу показати десь там вдалі. Ну, все там розписано, Made in Japan. Не знаю, чи вийшло у мене. Друзі, досить легка і надійна мотокоса. Можете завдяки тому, що тут так продумано охолодження двигуна, що практично можете працювати без відпочинку.
Тому що більшість мотокоси поробив там 20 хвилин, даєш 20 хвилин відпочити. Тут, друзі, можна без відпочинку. Бак вміщує в себе 0,6 літра, тобто 600 грам. А не тільки за те, що обдув ви можете без відпочинку працювати, а й за те, що вона досить зручна, досить легка, всього 5 кг. Так що запустили і просто насолоджуєтесь, друзі, роботою. Тут все так продумано, я ще не встиг ознайомитись на всі 100. Я хочу показати, отут рычаг, бачите, HL. Тобто він свого роду як і круїз-контроль. Як зрозуміти? Ви поцепили, наприклад, оцього ножа і обкошуєте там кущі, дерева. І я от покажу, друзі. О. Бачите, от, зараз переведено в це положення. Дросель не нажимає. Ми зараз отак от повернемо от, на максимум. І показую тросик. Дивіться, повністю він нажимається. А коли вам не треба великі обороти, і мало там, зрозуміло, можна ручкою регулювати. По якій-то причині нажали сильніше. І запрацювала швидше. Я от перевожу з допомогою однієї руки. І, наприклад, обкошуєте там дерева і хочете, щоб акуратненько нічого не зацепити. Ви дивіться, друзі, я показую. От я виставив там на невеликий оборот, і вже у нас тросик, як ти не жми, він нажимається наскільки ви виставили. Все досить зручно. Ручка також тут от у нас свого роду амортизацію має. Цю ручку я показував амортизацію. І цю, дивіться, друзі. Все зроблено супер. Японія є Японія. Професіональний інструмент є професіональний. Друзі, кого зацікавили мотокоси Maruyama, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber.